Антикрихкість – це не просто стійкість, а здатність ставати кращим від стресу. Крихке ламається під ударом, антикрихке підсилюється. Все, що живе та розвивається, з часом має ознаки антикрихкості – еволюція, ідеї, технології. Чим більше порушень і потрясінь, тим більше зростання для антикрихкого. Невпорядкованість і нестабільність – союзники антикрихких систем. Хаос, якого всі уникають, може бути корисним для зростання. Якщо хочеш витримати турбулентність, потрібно бути антикрихким, а не просто міцним. Антикрихкість – це користь від випадковості. Антикрихка система любить волатильність. Справжнє навчання відбувається через помилки, малі катастрофи. Це тренування для антикрихкості. Надмірний контроль шкодить, справжня сила виникає на межі безладу. Прості стратегії краще за складні. Природа вибирає простоту. Малий бізнес менш крихкий, ніж велика корпорація, бо легко адаптується. Антикрихкість – це асиметрія, вигода від позитивних чорних лебедів. Кожен шок – можливість для досвіду та навчання. М'язи людини та імунна система – приклади антикрихких механізмів у біології. У соціумі антикрихкість – це здатність суспільств виживати після переломів. Децентралізація збільшує антикрихкість системи. Уникнення ризику веде до крихкості. Постійна стабільність створює ризик катастрофи одного дня. Велике і складне часто крихке, дрібне і гнучке – антикрихке. Антикрихкість виникає тоді, коли частини системи здатні зникати або гинути заради цілого. Помилкові дії – обов'язкова умова розвитку антикрихкого. Чорні лебеді – не лише загроза, а й джерело несподіваних здобутків. Антикрихкими є ті, хто реагує на новизну дією, а не страхом. Відмова від комфорту робить організм стійкішим та життєздатним. Надмірний захист – громадське життя, медицина, фінанси – веде до крихкості. Звички і правила повинні бути гнучкими. Там, де ризик розподілений, антикрихкість зростає.
Краще кілька невеликих втрат, ніж одна руйнівна катастрофа. Найживучіші стратегії гібридні, поєднання множинних підходів. Ключ до майбутнього – будувати і підтримувати антикрихкі структури у всьому. Гарний спосіб мислення – розглядай потрясіння як підсилювачі, а не загрози.